Сполучені Штати занепокоєні інформацією про ймовірну передачу Росії іранських балістичних ракет. Про це заявив заступник речника Держдепу Сполучених Штатів Ведант Пател.
Еще до начала заседания в Рамштайне Украина получила подарок от Румынии. Бухарест передаст Киеву систему ПВО «Патриот». Принятый ранее парламентом страны закон подписал президент Йоханнис.
Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме драматичну ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України, наголосив він. За його словами, Сполучені Штати готові відповісти Ірану значними наслідками. Водночас Пател зауважив, що політика Вашингтона щодо ударів далекобійною зброєю по території Ерефії не змінилась. Нагадаємо, що раніше ЗМІ повідомили, що Іран відправив до Росії балістичні ракети малої дальності. В свою чергу Тегеран офіційно заперечив постачання ракет. Але напередодні іранський депутат Ахмад Бахшаєш Ардестані зазначив, що його країна дійсно спорядила Москві балістичні ракети.
Сполучені Штати занепокоєні інформацією про ймовірну передачу іранських балістичних ракет Росії, заявив заступник речника Державного департаменту Ведант Пател. За його словами, будь-яка передача іранських балістичних ракет означатиме серйозну ескалацію підтримки Іраном агресії Росії проти України. Водночас у Держдепі підкреслили, що політика США щодо ударів вглиб території Росії із застосуванням американської зброї залишається незмінною.
No uh, new policy changes to announce, but uh, we're of course
Немає змін у політиці, про які ми готові оголосити.
Any transfer of uh, Iranian ballistic missiles to Russia would represent a uh, dramatic escalation in Iran's support for Russia's war of aggression uh, against Ukraine.
Ми чітко заявили, так само, як і наші партнери в рамках Групи Семи, а також на самітах НАТО, що ми готові до серйозної реакції на такі дії.
Uh, we have uh, been clear, our partners uh, throughout the G seven um, and the NATO summits have been clear that uh, we're prepared to deliver uh, significant consequences.
Я не забігатиму наперед, але я вже раніше говорив про дедалі більше занепокоєння щодо поглиблення партнерства в галузі безпеки між Росією та Іраном з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії.
I'm not gonna get ahead of that or preview them from here, but uh, Alex, you and I, going back, I don't know how long now, have talked about the increasingly concern about the deepening security partnership uh, between Russia and Iran since the onset of Russia's uh, full-scale invasion.
Ми продовжуємо пильно стежити за цим, зокрема за діями президента Пезешкіана, який продовжує публічно говорити, що покращення економіки його країни залежить від покращення зовнішніх відносин і позиції Ірану у світі.
Um, it is something that we are continuing to pay close attention to.
Водночас такі заяви не можна поєднати із повідомленнями про передачу ракет, які загрожують міжнародній безпеці та міжнародному порядку.
Uh, but to put the focus on Iran for a second, uh, President Pezeshkian uh,
Тим часом Конгрес Сполучених Штатів повертається до роботи після літньої перерви. Серед найбільш термінових питань – ухвалення тимчасового бюджету, який би продовжив фінансування уряду. Водночас це також пов'язано із можливістю продовжувати сталу підтримку України. Детальніше розповість наша кореспондентка у Конгресі Катерина Лісунова. Катю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до розмови. Катю, адже наразі важливе питання, яке турбує українців, це збройна підтримка України надалі. Зараз в Пентагоні мають можливість надати зброї Україні зі своїх складів ще на близько шість мільярдів доларів. Утім, щоб ця можливість залишилася після кінця чинного фіскального року, який закінчується в вересні, потрібне схвалення Конгресу. Поясни, яка зараз ситуація із цим?
Якщо коротко, треба пояснити нашим глядачам, що якщо ці кошти не будуть використані до кінця цього місяця, то вони фактично згорять. Але тут треба іще більше пояснити нам, нашим глядачам, про що, про що саме йдеться, тому що це од, лише одна із статей допомоги Україні. Коли Конгрес погодив допомогу Україні на, навесні цього року, однією із статей допомоги були так звані президентські повноваження. Таким чином, Конгрес виділяє певну суму коштів, так, точніше, це не, не йдеться про самі кошти, а виділяє можливість для президента надати допомогу Україні на певну кількість коштів. Тобто це не конкретні фінанси, а до, до прикладу, певна кількість танків або боєприпасів на певну кількість коштів, яку, яку прописали в Конгресі. Використати ці президентські повноваження президент, адміністрація президента мали до кінця фінансового року Сполучених Штатів Америки, який спливає вже цього місяця, тобто наприкінці вересня. Зберегти ці кошти можна, продовживши дію цих президентських повноважень. Зробити це можна двома шляхами. Або якщо президент повідомить Конгрес, що планує продовжувати ці президентські повноваження і продовжувати надавати допомогу Україні на ці шість мільярдів доларів, які залишились цих президентських повноважень, або якщо Конгрес, власне, пропише в законодавстві, що дозволяє адміністрації Байдена продовжити надавати допомогу Україні на ту суму коштів, яка залишилась. Відповідний запит до законодавців Конгресу вже надіслали певні українські організації, зокрема Разом for Ukraine, і вони е, закликають загалом законодавців проголосувати це формою законодавства і щоб надати, надати дозвіл адміністрації Байдена продовжувати цю допомогу і використовувати ці президентські повноваження. Але тут варто також додати, що коли завершується фінансовий рік, головним питанням, як ти правильно вже зауважив, для Конгресу і Вашингтону загалом є погодження нового фінансування уряду Сполучених Штатів Америки на новий фіскальний рік, дві тисячі двадцять п'ятий у цьому випадку. Я вже спілкувалася з деякими стаферами у Конгресі, вони сказали, що очікують, що, ймовірно, законодавці додадуть продовження цих президентських повноважень для України до короткострокової резолюції про фінансування уряду у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто під кінець цього місяця до короткострокової тимчасової резолюції про продовження фінансування уряду Сполучених Штатів Америки можуть додати також і цей пункт про продовження президентських повноважень на ці шість мільярдів доларів. Так чи інакше, цього варто очікувати вже лише під кінець цього місяця. І знову ж таки, так само як і минулого року, допомога Україні зараз е, опиняється на другому питанні після погодження бюджету уряду Сполучених Штатів Америки. Так чи інакше, про це все я буду питати законодавців вже завтра і буду уточнювати, власне, у них, чи планують вони продовжити ці президентські повноваження законодавчою формою, і якщо так, то яким саме чином і в рамках якого законодавства.
Будемо чекати цих коментарів, Катю. Знаємо, що сьогодні ввечері в Палаті представників також мають голосувати за інший законопроект під назвою «Ні російському тунелю в Крим». Розкажи детальніше, про що тут йдеться.
Фактично, цей законопроект має ускладнити російські шляхи потрапляння із материкової частини Росії на окупований Кримський півострів. Сам текст законопроекту, сама назва законопроекту називається «Ні російському тунелю в Крим». І е, сам текст законопроекту вимагає від президента ввести візові та майнові, а також інші санкції е, проти усіх, хто так чи інакше е, допомагає е, будувати е, або тунель, або міст, відбудовувати тунель або міст з материкової частини Росії е, до окупованого Криму. І щоб так чи інакше заблокувати ймовірність будування цих шляхів між материковою частиною Росії і Кримом, е, був створений цей законопроект, розглядатимуть його сьогодні. Також в цьому законопроекті прописані деякі винятки, які, за, за якими можна уникнути цих санкцій. Зокрема, йдеться про те, коли надання, про, зокрема, йдеться про надання гуманітарної допомоги чи виконання міжнародних зобов'язань. Президент також може, в принципі, відмовитись від накладання цих санкцій. Цей законопроект є двопартійним, його основним автором є демократ Грегорі Мікс, це співголова Комітету Палати представників із закордонних справ, але під ним також підписав, підписались ряд республіканців. І так, варто очікувати, що він, ймовірно, отримує двопартійну підтримку, але чим завершиться голосування, будемо дивитися вже сьогодні і, власне, повідомляти наших глядачів.
Абсолютно стежимо за цим теж. Катю, а інше питання, чи Конгрес планує найближчим часом адресувати занепокоєння українців щодо американських технологій, які Росія використовує в своїх озброєннях? Чи знаєш щось про це?
Це важливе питання безпосередньо в Україні, зокрема через посилення російських атак на інфраструктуру України і на взагалі по всій території України. І вже завтра відбудуться слухання у Сенаті під назвою «Технології американських компаній, які підживлюють російську воєнну машину».